Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи можна називати сина Сергієм, якщо батько теж Сергій?
Ну так, звичайно, що можна. Сергій Сергійович, Олексій Олексійович, Іван Іванович, таких багато є людей, які названі в честь своїх батьків. Взагалі, у єврейській традиції, ми не євреї, ми українці, але от в ті давні біблійні традиції, о, часи євреїв, взагалі, коли народився Іван Хреститель, його ж хотіли назвати так само, як його батько, Захарія. Але батько каже, хай буде Іоанн, бо йому так ангел сказав. Тобто це можна. Називайте своїх дітей, як вважаєте за потрібне. Ну, звичайно, що не придумують там якийсь Оскар назвати там, чи як то, Майя. Ну, то ви собі то таке, але то такі не дуже християнське ім'я, то таке собі новшество. Бо то коли були майські праздники, називали Майя. Я нічого не маю проти Май, то дуже гарні люди. Маю дві знайомих Майї, класні, класні дівчата, жіночки. Але, ну, християнське більш-менш ім'я підбираємо. Сергій — гарне ім'я. Сергій Сергійович можна називати. Гріха в тім нема. Головне, щоб були здорові і ви, і діти, і всі. Здоров'ячка, добра, з Богом.